Привіт, друзі! Сьогодні буде важлива інформація для тих людей, які заїхали в Польщу до початку війни, тобто до 24.02. Ви просили, я про це розповідаю. А отже, додивіться це відео до кінця, поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося, і обов'язково підпишіться. Якщо ви підпишетеся, ви будете знати всі останні новини з Польщі та кордону.
За мною!
2 дні тому я робив відео для тих людей, які заїхали після 24.02. Десь згори ви побачите посилання на це відео, хто ще не бачив, обов'язково подивіться. І ви в коментарях насипали: "Саша, зроби для нас. Ми заїхали до 24.02". Добре, я зателефонував на гарячу лінію gov.pl. Там є спеціальна гаряча лінія, де можна поспілкуватися українською мовою з консультантом, який пояснить, чи ви легально, чи ви нелегально, до якого терміну ваші документи діють, чи ви заїхали до початку війни, чи ви заїхали після початку війни. Мені все пояснили і хочу пояснити вам. Зараз ви бачите на екрані номера телефонів. За першим номером я телефонував, хвилин 8 мені потрібно було почекати, і з першого разу додзвонився. Українською мовою все пояснили. Отже, є кілька нюансів для тих, хто заїхав до початку війни. Давайте почнемо з візи і карти побиту. Якщо ви заїхали до початку війни по візі і по карті побиту, і вона закінчилася після початку війни, то вона діє до закінчення цього року. Що буде далі, що буде після нового року, ще невідомо. Я думаю, що будуть якісь додаткові закони вноситись так, щоб або їх продовжити, або щось змінити. Але чітко я почув відповідь, що якщо заїхали до початку війни по візі і по карті побиту, то вони діють до закінчення року. Тепер дуже болюче і цікаве питання – це безвіз.
Ми нарешті, як ви зрозуміли, діждалися.
Всі, хто заїхали по безвізу до початку війни, і безвіз закінчився після початку війни, тобто вже після 24.02, то ви маєте право перебувати в Польщі 18 місяців, тобто до серпня 2023 року. Тобто ви маєте право перебувати на території Польщі, але якщо ви не маєте PESEL Укр і не маєте додатку Дія ПЛ, тобто mObywatelь, то виїжджати і заїжджати безмежну кількість разів, скоріше за все, у вас не вийде. Тому тут потрібно робити PESEL Укр і Дія ПЛ, так, щоб мати можливість виїжджати. Для тих, хто заїхав до війни по безвізу і безвіз закінчився ще до війни, але ви перебували на території Польщі, ви знаходитесь, на жаль, нелегально. Тут вам потрібно би було звернутися до консульства Так, щоб знати, які ваші наступні дії. Або пробувати виїхати з Польщі по безвізу, який протермінувався, і надіятися, що це перевіряти не будуть. А дуже часто не перевіряють на виїзді, наскільки там протермінований той безвіз, які там нюанси, яка там ситуація. Ну, це моя така порада. Якщо ж ви плануєте і далі перебувати в Польщі на протермінованому безвізу, який закінчився ще до війни, то, напевно, би було добре звернутися в консульство і спитати, які ваші дії, так щоб потім уникнути проблем на кордоні. Ще мені сказали цікаву річ про карти побиту. Ви знаєте, що якщо ви заїхали після 24.02, то на карту побиту ви можете податися через 9 місяців після заїзду. Але якщо ви заїхали до війни, то на сайті gov.pl на гарячій лінії мені сказали, що ви маєте право податися в будь-який момент. Тобто ви не підпадаєте під закон подаватися на карту побиту після 9 місяців. Ви ще були до війни на території Польщі, а отже маєте право податися в будь-який момент. Тому цим раджу скористатися тим, хто зараз є в Польщі на протермінованих документах і заїхав ще до війни. Отже, коротенько підсумовуємо. Якщо ви заїхали до війни по безвізу і безвіз закінчився після початку війни в Україні, ви маєте право перебувати 18 місяців. Якщо ви заїхали по безвізу до війни і безвіз закінчився ще до війни, то, на жаль, ви перебуваєте нелегально. Якщо ви заїхали по візі чи по карті побиту до війни і вона закінчилася після початку військових дій в Україні, то ви маєте право перебувати до кінця цього року. Далі слідкуйте за каналом, будуть новини, я обов'язково про це розповім. І якщо ви заїхали в Польщу до війни по візі чи по карті побиту, вона закінчилася до початку військових дій, ви перебували на карантинних. І далі ваше перебування буде на карантинних. Тобто ви слідкуєте за карантином в Польщі, коли він закінчиться і ще плюс 30 днів. Мені здається, що на всі ваші ці запитання я відповів коротко і ясно. Я би хотів вас попросити поставити лайк, підписатися, зробити репост, так щоб більше людей про це дізналося, і обов'язково прокоментувати, що ви про це думаєте і яка ситуація у вас. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!